Хочу привітати всіх глядачів е, програми <clears throat> «Двері в Україну», е, «Дуріс і Україна» литовською мовою, так вона називається ця передача, і так її знають в Литві. Я хочу представити спочатку е, ініціатора ідеї проекту, який е, таку назву має дуже експресивну, енергійну, «ІнфоРадар». Е, це директор Інституту світової політики Євген Магда. І в той самий час ви, ви знаєте його по рубриці «Поговоримо з Євгеном Магдою». Вітаю, Євгене.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір всім.
Оце добрий вечір всім, сказав вже Олег Климчук, якого ви теж маєте знати по його різноманітних абсолютно сюжетах. Вони дуже цікаві, різноманітні, красиві і корисні, я думаю, бо там розповідається про людей, які перебороли себе, зробили себе і цікаве суспільство. І Назар Озерянський, який є натхненником багатьох ініціатив на нашому сьогоднішньому проєкті, проєкт «Дуріс і Україна», а також взагалі інформаційних проєктів, в тому числі того, ініціатором якого є Євген. Я хочу передати слово нашому колегі Назару Озерянському.
Дякую, добрий вечір теж всім. Дуже приємно цей вечір провести в такій гарній компанії. Ну, звісно, що треба почати з того, хто є, скажімо так, ініціатором нового проекту нашого «ІнфоРадар» Євгену Магді, щоб він виклав свої думки з цього приводу. Ну, а далі підемо з іншими думками до інших людей.
Дякую, колеги, за довіру. Що б я хотів сказати в цій ситуації, що б я хотів сказати нашим глядачам. Ми маємо рости, тому що будь-який проєкт лише тоді вартий чогось, коли він розвивається. І ми маємо вийти з рівня проєкту, який розповідає про ситуацію в Україні, на рівень проєкту, де є абсолютно очевидний український вплив і є абсолютно очевидний український акцент. Я є категоричним противником меншовартості для українців, і тому я хочу сказати, що за більше десяти років, які Україна дає відсіч російській агресії, в різних сферах, не лише військовій, але й в інформаційній, ми напрацювали певний досвід. У мене цей досвід вилився в дві книжки, низку презентацій, дискусій, але будь-який досвід лише тоді працює, коли він має під собою механізм. Тому ми придумали, бо я не вважаю, що я є одноосібним автором ідеї, вона народилася в наших дискусіях, тобто без моїх колег цієї б ідеї не було.
Але ініціатором був Євген Магда, тому це треба зафіксувати, Євгене.
Коли ми досягнемо якоїсь вершини, коли наш механізм буде відпрацьований і буде е, забезпечувати поставлені нами цілі, тоді ми будемо про це говорити. Це не означає, що я відмовляюсь від відповідальності, швидше навпаки. Це означає, що я хочу бути більш відповідальним і більш інтенсивним в цих питаннях. Але я скажу, що «ІнфоРадар» – це система, система інформаційної оборони, яка буде розрахована, ну, я думаю, на країни Балто-Чорноморського регіону. Що вона передбачає? Вона передбачає певний порядок оцінок інформаційних загроз та реагування на них. Тому «ІнфоРадар». Ми маємо сканувати інформаційний простір навколо нас, насамперед простір в країнах Європейського Союзу та країнах, які прагнуть стати країнами Європейського Союзу. Маємо від Балтійського до Чорного моря створити простір, в якому російська пропаганда та дезінформація буде почуватися себе невпевнено, де вони будуть знати, що ми дамо відсіч, що ми побачимо їхні наміри, і ми зрозуміємо, що вони хочуть донести, і ми оперативно будемо протидіяти. Перевага інфорадару полягає в тому, що це система ідентифікації загроз, з якою далі можна поєднувати різноманітні інші системи протидії. Протидії в телевізійному просторі, радіопросторі, протидії в просторі соціальних мереж. Це все на сьогоднішній момент може працювати. І ми маємо працювати саме з цим. Ми маємо діяти активно, бо Росія веде з нами всіма війну не за території. Вона веде війну за наші мізки. Ми це маємо усвідомлювати, ми це маємо розуміти. І коли ми це будемо розуміти, ми зрозуміємо, як діяти і в який спосіб. У нас є ідея інфорадару, який дозволить фіксувати загрози, оцінювати їх і намагатися оперативно на них реагувати. Я не буду приховувати, що нам потрібна підтримка влади в країнах Балтії, в країнах Вишеградської четвірки, можливо, в країнах Бухарестської дев'ятки в цілому. Ми будемо шукати з ними спільну мову. Ми будемо шукати альянси, ми будемо шукати взаємовигідну співпрацю. Це непростий виклик, але ми розуміємо, що це потрібно, і ми розуміємо, що це в інтересах всіх нас. Ще одне ноу-хау, яке я пропоную, це активна участь українських фахівців, які отримали за останні роки унікальний досвід протидії російській пропаганді. З ними треба працювати, їх треба закликати, їх треба, якщо хочете, підтягувати під діяльність різноманітних структур всередині Європейського Союзу. Бо такого розуміння і усвідомлення проблем, які є в Україні, в інших країнах Європи немає, бо вони не стикалися з загрозами подібного масштабу. Це факти і факти, з якими ми працюватимемо надалі. У нас є короткий план, у нас є усвідомлення того, чим має бути наш проєкт за півроку, і я думаю, що не менше як за півроку ми розкажемо про наші успіхи.
Дякую, Євгене. Дуже гарно розповіли і презентували проект. Ті, хто нас не чув про нас, про наш проект, вони, я думаю, зараз зацікавляться, подивившись і послухавши вас, саме вас. Я хочу додати свою думку і думки, я би сказав, я от записи робив по ходу того, що ви говорили. Проглядаю я наратив такий, що ми маємо протидіяти, оборонятись та захищатись. Тобто ми усвідомлюємо, що Росія діє на території Балто-Чорноморського шляху, економічно-культурного, як скажемо, від Скандинавії до Чорного моря. Вона діє на нашій території інформаційно і, і ще якимось чином. І, і це ефективно. І ми вимушені протидіяти, захищатись. Тому я пропоную все-таки не ставити перед собою мету не захищатись і протидіяти, а е, діяти у відповідь так само. Е, далекоглядна стратегічна мета цього проєкту, як на мій погляд, вона має бути ще й в тому, щоб діяти на теренах Росії, російського інфопростору, і робити там пропаганду, робити там те все, що робить вона, на їх прикладі, бо ми добре навчені, ви добре сказали, що ми добре навчені Росією, усі, не тільки українці, найкращі українці, звичайно, але не тільки українці, а весь оцей Балто-Чорноморський шлях е, з Скандинавією разом. Е, тому ми, якщо ми будемо будемо тільки захищатись, ми ніколи не досягнемо мети. Ми маємо і діяти на території ворога. Це, ну, це, це от саме головне, що я би хотів додати.
Як вижити в умовах інформаційної агресії. Оце, те, оце про це йде ІнфоРадар, якщо дуже коротко. Використовуючи досвід України і інтелект України, українських фахівців, бо зараз ви праві, і Назар, і Євген, що зараз лідирує, лідирує Україна в цих, в цій сфері, бо лише Україна отримала такий негативний, якщо б його взагалі б не було краще, досвід, але він є. І ми маємо поділитися, бо люди занепокоєні. Тому ми, ми будемо використовувати різноманітні форми, різноманітні жанри. І навіть такий жанр, де він такий ігровий, художній. Я не буду зараз про нього казати, це буде несподіванка для і українських глядачів. Я маю таку надію, що ми якось зможемо теж знайти ефір і в Україні, і для литовських, і балтійських глядачів теж це буде така несподіванка, цікава доволі несподіванка. Дуже талановиті люди будуть працювати над цим. Не, невеличкі такі програми буде, але вона буде таким родзинкою.
Та родзинка і несподіванка, сюрприз, це теж в рамках проєкту «ІнфоРадар» буде. От. І ми потім про це скажемо і анонсуємо. Може, Олег, скажете щось нам, Олеже, що ви от нас послухали, скажіть, що ви думаєте про наші думки.
Вітаю, колеги, вітаю всіх глядачів, котрі слухають, котрі дивляться Дурус і Україна, двері в Україну. Згадали сьогодні у нашій розмові Вишеградську четвірку, тисяча триста тридцять п'ятий рік. Тоді у Вишеграді зібралися представники Центральної і Східної Європи, і вони обговорювали питання того, що на них тиснув Захід. Тиснули тевтонці, тиснули католики, тиснув західний світ. Сьогодні міняється суть цієї Вишеградської четвірки, тому що на Європу тисне е, і Росія. Тисне навіть не Росія, а Московія, тому що вони незаконно, несправедливо і незаслужено привласнили це ім'я, тому що завжди Русь – це була наша земля, українська, в центром в Києві. Руською мовою написані документи, які лежать в архівах у Вільнюсі. Руською мовою написані документи, які лежать в шведських архівах, а не московською, та, яка сьогодні, як вони кажуть, належить їм і популяризується і так далі. За сімсот років змінився напрям, але, на жаль, контекст не змінюється. Україна лишається вододілом між двома світами. Вододілом між деспотизмом і те, що ми називаємо сьогодні демократією. І наше завдання дуже складне, насправді. Насправді дуже складне. Оці четверо людей, які тут, плюс нехай ще там четверо, які за нами стоять, ми хочемо впливати на свідомість громадян від Балтики до Чорного моря. Це дуже почесно, але це дуже непросто. І ми повинні подумати, як ми можемо це зробити ефективно. І, звичайно, якщо так говорити про ефективність, то ми бачимо, що в сучасному світі ефективно спрацьовують прості гасла, прості меседжі, що сьогодні називають. І ось, мені здається, нам потрібно простими словами шукати е, дорогу до правди і доносити її до наших глядачів і до потенційних слухачів, якщо ми будемо робити інфорадіо, так? Плануємо його робити. І ось стояло питання про е, подкасти, записувати їх на які теми. Ми між собою там домовилися, що ми будемо говорити на політичні, історичні, культурні теми, е, світоглядні речі. Ми розподілили між собою умовно сфери тематичні, на які ми будемо залучати експертів і будемо з ними обговорювати якісь важливі моменти, важливі події. Але насправді, на мою думку, здається, що цих моментів отак на день може бути один-два, на тиждень максимум п'ять. Якщо нам вдасться за тиждень пройтися по п'яти ключових подіях, подіях, е, ті, які важливі для України і для Європи, і для Росії, для Московії. І якщо нам вдасться також розвінчати бодай два-три е, міфи, дві-три брехні, фейки, це вже буде добре. Я вважаю, що нам треба почати, бо, як кажуть, якщо ти вже почав дорогу, то вважай, що ти половину шляху вже пройшов. Тому, мені здається, з квітня місяця ми почнемо готуватися до цього серйозніше, і, дай Боже, в травні ми вже почнемо відповідати на ті питання, які перед нами ставить і сучасна обстановка, інформаційна обстановка в Європі, в Україні, в Балтії. І також ми зможемо щось генерувати від себе, генерувати ті думки, генерувати е, обговорювати і пояснювати, пояснювати. Мені здається, що ключове слово тут пояснювати новини, які для е, українців в Україні, в Балтійських державах, в інших державах не до кінця розтлумачуються, і тому залишається місце для е, московських пропагандистів вставити свої клини, свої п'ять копійок, як вони кажуть, і повернути чорним догори, так? Тому е, я дуже радий, що в нашій команді є Віктор, пан Євген, Назар. Кожен спеціалізується в своїй сфері, в своїй галузі. Ми будемо підтягувати інших фахівців, інших людей і потихеньку, крок за кроком, почнемо протидіяти цій інформаційній пропаганді з боку Кремля. І мені здається, тут не треба нам іти шукати свій власний якийсь особливий шлях, нам треба кооперуватися з тими, хто вже це робить. Це буде посилювати і нашу позицію, і їхню позицію.
Дуже цікаво, змістовно, Олеже, дякую. Дуже підтримую і дуже класно, що ти розповів про Вишеградську четвірку. Знаєш, мені стало зрозуміло, що, що ми е, знаходимося так, як, як дитяча е, гойдалка така є, знаєш. От, і ми от тут посередині, оця от, скажімо, Балто-Чорноморський шлях, а тут захід, а тут схід. І ми от посередині, і, і ми граємо ключову роль на цьому е, континенті, скажімо так. Ми от всі ми, і ті, що держави входили в четвірку, і ті держави, що називаються скандинавськими, і Балтика, і Україна з Польщею, і навіть е, тут, як не крути, Балторусія теж, е, Білорусія, Балторусія називають її е, литовці. Е, от, і е, все-таки ще раз наголошу, що е, якщо ми будемо керуватись тільки захистом, від, тільки відбиватись, то ми ніколи не досягнемо своєї мети. Нам потрібно йти в наступ. Тому протидія і, і е, захист – це не ті терміни, які треба вживати. Я хочу на цьому наголосити. Нам треба йти в наступ. В тому числі при наступі це найкраща оборона, це завжди наступ. Да, правда, така фраза є. От, давайте тоді завершимо вже. Вікторе, давайте по, по кілька слів скажемо нашим глядачам на, на, на добраніч, бо ввечері ми виходимо. От, я би хотів сказати нашим глядачам, якщо серед вас, дорогі глядачі, є люди, які готові вкластися інтелектуально, ментально, морально, а, а може і фінансово в наш проект, Якщо ви представляєте владу, пролобіювати цей проект, то ми дуже цього потребуємо. І не тільки ми четверо тут, хто сидить, а це оця от середина Європи центральна, це безпека е, і розвиток нашої, е, нашого регіону всього, Балто-Чорноморського шляху культурно-економічного. Тому я закликаю вас звернути увагу на цей ефір, на наші слова, е, написати, якщо з Литви, то Віктору, зв'язатись і е, з Віктором Чернишуком і запропонувати, як ви можете долучитися. Фінансово, чи е, як журналіст, чи як ай ті-менеджер, який буде допомагати нам це робити, чи як аналітик, ну, чи як ви можете. Я вам дуже дякую. Далі я, мабуть, Віктору слово передам.
Дякую, Назаре. Я хочу сказати, що ми не домовлялися, але сьогодні ми не торкнулися наших партнерів. Ось ми почали вже е, працювати в Києві з Назаром, і багато, правда, відразу відгукнулося людей, журналістів, громадських діячів, військових, підтримали оцей проєкт «ІнфоРадар». Він такий, ну, от назва сама дуже енергійна. А з іншого боку, ми почали цю роботу з Євгеном Магдою, правда? Тут, в Вільнюсі. І теж ми сьогодні не, не захотіли казати, хоч там, я думаю, що е, дуже вдала і дуже успішна розмова була. Не буду казати з ким, але це дуже-дуже е, відома людина, е, інфлюенсер, як кажуть тут в Литві. Він людина, яка формує думку е, людей, думку суспільства. І я радий, що Євген познайомився з ним. І далі це таки відкриває дуже ну, гарний шлях для нашого проєкту в Литві. Бо, знаєте, ми в Україні завжди кажемо спокійної ночі. І, знаєте, я вам єдине хочу сказати, що буде спокійніше в Литві від того, що тут почне працювати «ІнфоРадар». Наскільки спокійніше, я не знаю, але знаю точно, що так буде. На все добре.
Я думаю, що «ІнфоРадар» – це не лише спокій. «ІнфоРадар» – це можливість донести інформацію оперативно і зробити щеплення від дезінформації. Пам'ятаєте, як ми стикалися з ковідом, як це було страшно, тому що люди помирали від задухи. Потім з'явилась вакцина і багатьом стало легше. Психологічно легше. Є люди, які взагалі не хворіли на ковід. Є люди, які перехворіли. Отак і «ІнфоРадар».
Це вакцина від дезінформації, дезінформації Кремля. І ми беремося зробити її ефективною, зрозумілою, такою, яку зможуть використовувати всі бажаючі. І це для нас серйозне завдання, з яким ми маємо впоратися.